Доброго дня всім! Придбав я собі котел Зубр Еко. Відробив він в мене вже один сезон. Наперед скажу, я ним дуже задоволений. Час горіння одної загрузки до 10 годин. Дуже хороший показник. Опалював я десь 100-110 квадратів у мене опалювальної площі. Палив в основному ясень, але поміж то було все. Дуб, вільха, сосна, смерека, брикети, тирса навіть, не завжди сухе, все в ньому горить, дуже хороший він, чиститься легко, не димить, якщо ви замітили, він в мене стоїть в жилому приміщенні, окремої котельні я не ставив, і я є ним дуже задоволений. Тому хто щось підшукує, підбирає, я рекомендую. І своїм рідним, всім близьким теж рекомендую.